Істота, яку я зустрів на випалених рештках ботанічного саду, виглядає як чорний, і змогла проникнути до моєї свідомості, дістаючи та витрушуючи з мене усе найсокровенніше. Та це було лиш дитятко, і я певний, він мене упізнав. Упізнав та злякався, і зміг на якийсь час вивести мене з ладу. Цього вистачило, щоб опинитися у полоні.
Пане штурмбанфюрере, свіжі надходження. Двоє червоних та боєць ордену були захоплені біля ботанічного саду. Біля рейнджера був знайдений покруч завбільшки з дитину. Він також був доправлений до рейху.
Гаразд, потім розберусь. А це що?
Підозра у генетичному каліцтві. У мене все в нормі. Дві руки, дві ноги, пальців скільки належить. Я нормальний. Нормальний! І взагалі я громадянин Ганзи. Мовчати! А!
Це ти на Ганзі, громадянин, а тут ти підозрюваний мутації. І ми це зараз перевіримо. Якщо твій череп правильних пропорцій, ти вільний. А якщо ні, ти недолюдок, виродок!
Це свавілля! Та стій ти спокійно!
Що там у тебе?
Так, триста вісімнадцять міліметрів на триста два.
Дивимося в таблиці. Що ж, вітаю! Ти мутант!
Ні, ні, благаю!
У сміттєпровід! Питання просте. Яке завдання виконували в ботанічному саду?
Спитаю своєї розвідки, фашист недобитий!
Рахую до трьох. Один.
Слава червоній лінії! Хай живе товариш Москвин!
Два. Три.
Не треба, я розповім, але не при сторонніх. Мене уб'ють, якщо дізнаються.
Цього у другий блок. Як правило, Рейх не втручається до справ ордена. Але тут нам одночасно трапились рейнджер, червоні та покручі. До чого б усе це? Кажи, бо кулю отримаєш!
Хапай офіцера! Ах ти! Ніж собі залиш. Я так розумію, з ордена, зі Спарти. Я з червоної лінії. Можливо, наші керівники один одного в ясне не цілують, але що нам, простим солдатам, до того? Так, зрозуміло. Дистанційний замок. Я знаю, що самому звідси не вибратись. А разом можливість є. Так, а що вони там казали про сміттєпровід? Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно.
Ах, трясця! Паскудство! Рушаймо! О, знайомі труби. Це в них стандартне рішення для таких закладів. Якщо бунт чи щось таке, вся в'язниця стає великою газовою камерою. Ліфт поїде, подамося далі. Рушаймо! О, це так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є, але щоб таких масштабів. Так. Он там лаз! З того боку! Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять. Так, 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 так. Рушаймо! Ти, головне, на світло не виходь. Темрява друг диверсанта. Так. Здається, проскочили. Ану, ану. Грати! Ех, дідька лисого, певно, мало каші їв. Так, тут не пройдемо. Гаразд. А далі куди? А що як... Братику, а ну ж бо підсади. Ну ж бо догори.
Будь ласка, я ж...
Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня.
Ти не електрик.
Пригнися і тихесенько.
Ти виродок. У тебе ж он клешні замість рук.
Тепер потихеньку рухаємось вперед.
По два пальці на кожну. Ти ще з такими клешнями напартачиш усілякого.
Замри!
А так, ой, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо.
Ні, стріляти його не будемо.
Відімри!
Дякую, пане офіцере, дякую.
Стріляти неекономно. Фюрер вважає, що виродки не заслуговують ні на що, крім шибениці.
За мною!
Зручно і видовищно. Ну, це єдине питання, в якому я не цілком погоджуюся з фюрером.
Робимо так.
Фюрер правий завжди.
Ти правого, я лівого.
Звісно, одна біда, коли вішаєш людей і не припиняє роботу кишківник.
Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого. Ферштейн?
І потім все лайно треба з долівки згрібати.
Нумо, тільки не почни завчасно.
Не естетично.
Усе, до справи.
То що ж робити? Будь ласка, будь ласка, я електрик. А! А!
Ха-ха-ха-ха! А ось чудове рішення. Забити його лопатою. Економно.
Дуже.
Гігієнічно цілком. Чув? Що це?
Ніби щось впало.
Штукатурка може? Тут вогко.
Немає тут штукатурки, лише бетон.
Так, в'язню сто тридцять. Це ви вчинили шум. Це не я, не я. Богом присягаю.
Що ти там жереш постійно, що крихти сипляться?
Продовжуємо.
Дивись, дивись.
В'язню сімдесят.
От молодець, навіть не гагнув гад.
Слухай, аго, чуєш мене? Там важіль. Хай воду опускає. Перебий їх стільки, скільки зможеш. Нам однаково кінець.
Нічого в тебе, хлопче, не вийде.
Відчини клітки, а? Там у сторожці пульт на горі.
Тільки загинемо всі через тебе.
Хіба тобі важко?
Викрути лампочку!
Стривайно. Чув? Що? Ні. Нічого, здалося.
За що? За що?
За те, виродку, що ти наші гени псуєш.
Ай! Ні! Не треба! Не треба! Не треба! Ай! Ай!
Ти на себе глянь, тварюко.
То електрик на пульті ще дограє.
Гайда на той бік. Може, там вдасться піднятися. Зустрінемось на горі.
Жерти!
Нехай таланить!
Дайте ж хоч щось пожерти!
Ще тебе годувати. Тобі ж все.
Чуєш, хлопче, відімкни замки! У сторожці пульт! У сторожці! От сволота!
Чого задумався? Добре почав.
Напхали нас!
Гайда далі так само.
Не дихай.
Не ний, скоро вийдеш. Ти взагалі всі скоро вийдемо.
Як це ти його відпустив? Ти що, здурів? Та його ж обершарфюрер наказав стратити. Це ж трибунал за співчуття виродкам.
Я не знаю. Дивлюся на нього. І замість цієї зморшкуватої чорної мавпи бачу раптом свого малого, сина свого. Ну і... А тут ще той торговець з Ганзи. Продай, каже, звіринку, нащо її стріляти? Файні гроші, каже, дам. От я її.
І що, заплатив?
Ще пак. Ти цей, послухай.
Так, чого гуляємо?
Та ж кінець зміни у нас.
То нічого тут стовбичити. Рухом в казарму!
Так, гер обершарфюрере!
Що таке? Шурхіт. Цікаво, що це там?
Ну ти даєш, хлопче, як ти його?
Та що ж воно болить так?
Тише, тише. Почують і все. Ковтай газ.
Немає надії. Немає. Тільки здохнути залишається.
Ви молодець. Але будьте обережніші. Якщо вас побачать, то відразу пустять газ.
Дістався? Ховаймося! Ай, момент.
Кому там приперло? Жартувати зі мною надумали? Ану, вилазьте! Хлопці, ну що за приколи? Сергію, ти?
Треба було йти і обережно двері зачиняються.
Дивися, наступного разу не відчиню. Ти мене знаєш.
Шкода, ми не побачимо.
Це вже не...
Випустіть!
Ніхто нічого не чув?
Випустіть нас! Там на горі пульт! Можна відчинити всі камери!
Та не чути ані біса.
Я тут більше не можу.
Скоро і вони паскуди опиняться.
Хлопче, я хочу жити.
Фух. Внутрішній блок минуле. Тепер буде найвеселіша частина. На ось, тримай. Хвацький у тебе годинник. Лампочка спалахує щоразу, коли тебе видно. Зручно. Отже так. Далі, певно, стоятиме охорона. Але своїх вони газом труїти не будуть, тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату б. Та нічого, прорвемося. Ну, поскакали. Ти йди низом, я горою. Прикрию, якщо що. Мінус один.
Та немає там на стелажах нічого. Про три баньки в коробці лежить. Так, а що у нас тут зі світлом?
Аго, що там?
Що?
Притиснув!
Ха! Тут, здається, все. Сам фюрер виступає. Це він нам подаруночок зробив. Вони всі тут зберуться і вся охорона. У нас на лінії щодо цього те саме. Так, а що тут у нас? Так, так. Ага. Зрозуміло. Гей, гайда сюди! Е, ну ти допоможеш чи як? Я один не відчиню. Глянь на тій стороні. Там має бути такий же перемикач. Бачиш конфлікт? З відхиленням більшість покруче. Махи. У кого? Знайшов? Тисни! Пішла, ріднесенька. Як відчиниться, ти одразу йди всередину, а я за тобою. Ну, поскакали.